Вирішувати екологічні проблеми простіше гуртом. Сьогодні міністр екології та природних ресурсів Олег Проскуряков завітав до столичного університету біоресурсів та природокористування, де відповідав на запитання студентів і викладачів. Послухала відповіді головного еколога також знімальна група Б Т Б.
Екологія та економіка – основні теми, що обговорив очільник Мінприроди Олег Проскуряков зі студентами аграрного вишу. Зустріч розпочалася із короткої промови міністра. Він зауважив, що Україна не згортає євроінтеграції, а лише тимчасово призупиняє. Пояснив, чому.
К сожалению, промышленность наша не готова еще в полной мере. И то, что сейчас делается бизнесом, инвесторами по экологической модернизации предприятий, э, как раз направлено на то, чтобы экологические стандарты работы нашей промышленности, они были максимально приближены к европейским. С две тысячи тринадцатого года принято решение о рефинансировании части экологического налога на экологическую модернизацию этих предприятий.
Один з висновків зустрічі – Україна потребує природоохоронних фахівців. Урядовець пообіцяв, міністерство замовить.
Ми сьогодні домовилися, що Міністерство екології зробить держзамовлення спеціально по спеціальностям екологічного, природоохоронного профілю.
Екологічна ситуація в Україні, покарання за забруднення навколишнього середовища, можливість проходження практики в Мінприроди. Ці питання, відповіді на які з вуст міністра почули майбутні агрофахівці.
Задоволені зустріччю, і таких зустрічей має бути побільше, адже ми спілкуємося, і йде такий діалог.
До речі, працівники та студенти цього навчального закладу добре знають, як від екології отримати матеріальний зиск. Наприклад, частково приміщення вишу утеплили за кошти, отримані за Кіотським протоколом. Юлія Михайлова, Владислав Плешаков, П Т Б.